Допомога нашим захисникам автівками – справа першочергова, вважає голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Тому вдячний всім, хто долучився до оголошеного ним флешмобу.
Кожен голова у своїй громаді проводить відповідну роботу із підприємцями, із активом, із волонтерами. Я думаю, що на сьогоднішній день мало знайдеш людей, які би стояли осторонь проблем Збройних сил України.
Цей транспортний засіб придбав один із підприємців П'ядицької територіальної громади. Він побажав, аби його ім'я не згадували, бо вважає, що зробив те, що і мав зробити.
Харчування, продуктах і одягом. Ми скуповували, люди кидалися нами, було організовано збір такий на допомогу нашим Збройним силам України. Зараз допомагаємо матеріально, тобто в грошовому еквіваленті наша громада вже перерахувала певну суму для Збройних сил України.
Така допомога людей допомагає Збройним силам України, каже заступник командира частини, куди поїде авто, Роман Криворучко.
Добре, що нам допомагає громада. Вони допомагають не лише автомобільною технікою, надають всіляку допомогу, яку ми потребуємо. Думаю, що якщо буде потреба звернутися до громади, і ми звернемось, нам допоможуть. А завдяки даній підтримці ми переможемо. Слава Україні!
А у військовій адміністрації нагадують, що флешмоб триває і надалі, тому хто як може, хай допомагає нашим захисникам. З Турки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».